Ибо так говорит Господь Бог, за то, что ты рукоплескал и топал ногою, и душевно радовался, сокрушу тебя, и узнаешь, что я Господь. Такі слова одного разу сказав служитель п'ятидесятників молодому хлопчику із харизматичної церкви, який щойно увірував. Хлопчина випав в осадок. Такого повороту він не очікував. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже і розвінчуємо всякі християнські міфи та досліджуємо безпосередньо давньогрецькі тексти. Деякі християни вважають цей вірш, вірш серйозним аргументом проти харизматів і їх веселих поклонінь. Але все вирішує контекст, бо з таким самим успіхом можна сказати, наприклад, ось що. Та деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів: якщо ви не будете обрізані за звичаєм Мойсея, то не можете спастися. Сильний аргумент, чи неправда? Які благородні прийшли навчати народ шляху спасіння. Звичайно, це жарт. Хоча сміливо можна сказати «написано». І написано в новому заповіті, і хто додасть чи відніме від цього слова. Головне, щоб голос стояв твердо. Надію, що серед наших підписників-християн на цьому каналі так ніхто не вірить, що нам треба обрізуватися. Все вирішує контекст і про що говориться до і після цього вірша. Відкриємо і подивимось цей вірш, який був у заголовку відео. Єзекіля двадцять п'ять шість. Контекст такий. Після того, як пав Єрусалим і його люди були відведені у полон, полон, їх сусіди так сильно сумували з цього приводу, що аж раділи. Щоб було зрозуміліше, щоб було зрозуміліше, що трапилось, уявіть, що китайці захопили Росію. Ну тепер ви розумієте радість синів Амонових з столицею в Равві. Читаємо. Так говорить владика Господь: за те, що ти плескав у долоні, притупуючи ногами і від усієї душі зловтішався, спостерігаючи злигодні Ізраїлова краю, тому я простеру проти тебе свою руку і віддам на, прогу... на пограбування чужим племенам. Я вигублю тебе з-поміж народів і викреслю тебе з-поміж країн, і тебе не стане, і тоді зрозумі... зрозумієш, що я Господь.
О, так це не про те, що можна чи не можна плескати у долоні. Богу не подобалося не те, що вони раділи і рукоплескали, а що раділи через те, що сталося нещастя з народом Божим, хоча і за його волею стався цей полон. Звичайно, це дуже прості два приклади, які ми згадали про те, як люди виривають місця із Біблії заради так званої високої мети. Вірші, які ми тут досліджуємо, складні і цікаві. Так що підписуйтесь. Друзі, а як ви вважаєте, чи можна рукоплескати, коли ми співаємо псалми? Напишіть свою думку. І, будь ласка, не ображайте ближнього в коментарях, не переходьте на особистості. Любіть і поважайте один одного. Пам'ятайте, для багатьох людей вже подвиг висловити свою думку. А щоб вам не було страшно писати, пишіть так. Я чув чи чула, що люди думають ось так. І напишіть, звідки ви, якщо не таємниця. Якщо задум вийде, в коментарях ми побачимо великий і прекрасний християнський внутрішній світ. Пам'ятайте, небо одне для всіх нас.